Як конструктор для дорослих в Івано-Франківську дружини військових навчалися збирати F P V-дрони. Тренінг тривав два дні. Більше у наступному сюжеті.
Спершу інструктори розповіли учасницям, що таке дрон, з чого він складається, і провели базовий курс паяння. А далі дружини військових самотужки збирали безпілотник та вчилися його налаштовувати.
Найскладніше – це припаяти певні деталі, які є такими більш найпотрібнішими для пілотування самого дрона. Це двигуни, камера, польотний контролер, приймач управління, відеопередавач. Тобто все потрібно все на плату впаяти в потрібній послідовності і якісно.
За два дні жінки зібрали три семидюймові F P V-дрони. Говорять, зараз на передовій безпілотники – це одна із найбільш необхідних речей.
З фронту раніше приходили все-таки запити на дрони цілі. Зараз дуже часто до нас звертаються і просять запчастини, тому що дуже в багатьох бойових підрозділах на місці збирають і ремонтують. Частіше ремонтують все ж таки. І еф пі вішки – це взагалі розхідний матеріал, це ми всі дуже добре знаємо. І ми самі, ну, якби перебуваючи в такому постійному русі від запитів, які нам надсилають наші чоловіки до їхнього виконання, ми хотіли спробувати, тому що дуже часто зараз ми чуємо про те, що можна зібрати дрон на кожній кухні. От ми потестували.
Віра Постольна каже, на тренінгу здобула базові навички, тож планує і надалі збирати дрони для воїнів.
Дрони роблять дуже велику справу, достають туди, куди не може дістати військовий. Тобто жива людина, яка може вийти і зразу загинути. Ну, хочеться допомагати, навчитися і допомагати там чоловіку.
На кожному етапі збирання виріб перевіряв на якість спеціаліст Олександр Нотич.
Ми перевіряємо, щоб воно злітало, трималося, тримало баланс і переміщалося. Можемо ще підцепити якийсь вантаж, підняти вантаж. І все, далі відправляємо їм. А там йде вже е, повноцінне випробування на полігоні цього дрона, тобто для того, щоб його нормально випробувати, це потрібно, щоб підцепити до нього вантаж і десь два кілометри, три кілометри він пролетів. Після цього вже можна впевнитись, що дрон дійсно готовий, і відправляти його вже на якісь бойові завдання.
Зібрані дрони відправлять бійцям сто другої бригади Сил територіальної оборони Івано-Франківщини.